Послав Бог свого Сина, щоб нам гріхи прощати, щоб ми могли спасіння через Ісуса мати. Господь розірве пута, розіб'є всі кайдани, в ім'я Христа Ісуса співаймо разом з нами. Помолимось всі ми, впадуть гріха стіни, і пута тьми скинуть всі села й міста, і благодать злине на нашу Україну, в ім'я Його Сина Ісуса Христа, в ім'я Його Сина Ісуса Христа. І дасть Господь нам сили гріху протистояти, щоб мати сильну віру, щоб світ перемагати. Господь розірве пута, розіб'є всі кайдани, в ім'я Христа Ісуса співаймо разом з нами. Помолимось всі ми, впадуть гріха стіни, і пута тьми скинуть всі села й міста, і благодать злине на нашу Україну, в ім'я Його Сина Ісуса Христа, в ім'я Його Сина Ісуса Христа. Помолимось всі ми, впадуть гріха стіни, і пута тьми скинуть всі села й міста, і благодать злине на нашу Україну, в ім'я Його Сина Ісуса Христа, в ім'я Його Сина Ісуса Христа.